Голосування завершилося. Тепер час для визначення переможців. В Івано-Франківську підбивають перші підсумки цьогорічної програми «Бюджет участі». Уже точно перемогу вибороли 34 проєкти, які здобули максимальну підтримку мешканців міста. І левова частка із них традиційно у категорії «освітні».
Дороги і зелені проекти по 4 проекти. Інші благоустрій точно переможцем буде перших 8 проєктів у таблиці, і в категорії освітні проекти буде 18 переможців точно. А решту ми будемо дивитися на робочій групі по залишку, скільки коштів залишилося, чи зможемо ми когось ще підтягнути. Немає таких разючих відривів, наприклад, що між першим і останнім місцем в категорії, наприклад, освітній є велика різниця. А, наприклад, в дорогах вони всі йшли практично один в один, до кінця не було зрозуміло, хто переможе. Так само в об'єктах благоустрою там різниця буквально в 10 голосів між останнім, наприклад, місцем, яке пройшло і яке не пройшло.
Сам процес голосування, кажуть організатори, не був таким активним, як у попередні роки. Та зрештою переможці визначали майже 42 тисячі осіб. Щоправда, правом віддавати голоси одразу за декілька проєктів у різних категоріях скористалися далеко не всі і голосували здебільшого лише за один.
Я вважаю, що це є доволі багато з огляду на обставини, які в нас склалися. Крім того, віддано 69 тисяч голосів. Це означає, що далеко не кожен скористався своїм правом на 4 голоси. Більшість не скористалася навіть правом на кілька голосів. Вони проголосували чітко за проект, який в них просили. І все, тобто не приділили часу, не переглянули проекти. Дуже шкода. Сподіваюся, наступних років буде трошки по-іншому. Активніше мешканці голосують онлайн. Це, в принципі, зрозуміло, оскільки це є зручніше, не треба нікуди йти, не відволікатися. Це займає 3 хвилини твого часу зареєструватися і проголосувати. Відповідно, ми маємо таку статистику, що 5,5 тисяч осіб, майже там якось 5400, проголосували за допомогою ЦНАПів, тобто офлайн. І решту, там скільки лишається, 35 тисяч, вони проголосували онлайн.
Нагадаємо, загалом на реалізацію задумів учасників бюджету участі цього року виділили понад 25 мільйонів гривень. Після того, як робоча група визначить остаточну кількість проєктів переможців, відбудеться традиційне вручення сертифікатів авторам та їхнє знайомство із розпорядниками коштів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.